На фірці, на нашому місцевому сайті, я прочитав таку інформацію, що до дня народження громади люди золотого віку, плюс там діти військових, можуть отримати одноразову допомогу. Чи відповідає ця інформація дійсності? І друге питання, тут у нас на Стуса, біля соціального магазину, там є дитячий майданчик, і там є ряд лавочок, які потребують або заміни, або якогось ремонту. Чи можна щось там зробити? І третє питання, коли будуть нам якісь продуктові набори, мають на увазі інвалідам по зору, ну ви ж обіцяли.
Угу.
Дякую.
Дякуємо за запитання, Максиме.
Ну, ми зараз завозимо продуктові набори, тобто людям золотого віку. Правда, хочу звернутися до мешканців Івано-Франківська, не створювати великих черг, бо сьогодні ми телефонуємо людям, щоб прийшли на певну годину, але дуже багато людей золотого віку, а таких допомог є більше тридцяти тисяч, які ми плануємо і вже надаємо. І тому створюються величезні черги. Прохання також, якщо немає у списках, тому що видача йде по списках, телефонуйте нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят шість шістдесят вісім сімдесят сім, і ми це обов'язково вирішимо. Щодо Покрови, то мова йде про наші родини загиблих, про учасників бойових дій першої і другої групи інвалідності, тобто є певні категорії упівці, тобто є певні категорії, які підпадають. Не всі підпадають сьогодні під ну, цю програму, це тільки з наших героїчних родин підпадає під цю програму виплат, а далі ми продовжуємо програми для інвалідів першої і другої групи виплати до дня народжень і далі для людей золотого віку виплати щомісячні.
Є ще один третій дзвінок, дуже багато дзвінків сьогодні бачимо. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, як вас звати?
Роман, Рома, Іван Васильович, пане голово, скажіть,
Так, пане Іван.
Так.
будь ласка, у вас в комфортному домі нормально люди працюють чи ні? Чи то не, не, не муніципальна контора, чи, чи це е, студія, звукова студія музична у вас? Розумієте, сьогодні я двадцять п'ять хвилин додзвонив, щоб додзвонитися в бухгалтерію, щоб узнати стан рахунку.
Угу.
двадцять п'ять хвилин я слухав музику у, у телефоні «Ой, у лузі червона калина», так і не дозвонився, ви розумієте? Я, мене цікавило питання, чому це двохкімнатна квартира до, до, до вересня платила за е, квартплата сто дві гривні, а вже за вересень ви платили двісті сорок гривень, нам нарахували.
Розберуся.
За які ті послуги ми платимо? Та то сто гривень не, не, не вартує вам оплачувати, ви розумієте, в комфортному домі, за те, що вони роблять. Нічого не робиться взагалі, а ми ще мусимо, а нам рахується два рази двічі. За, за які послуги такі надають нам?
Дякуємо за запитання, пане Іване.
Я, я виясню, дякую за запитання. А ще би ви назвали, який будинок це, щоб знати.
Пане Іване, якщо є можливість, зателефонуйте ще раз. Наші режисери за кадром запишуть номер будинку, про який ви говорили.
нуль вісімсот двадцять один двадцять один тридцять чотири – це телефон студії. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Запитання, які надійшли нам на сайт, згадаємо і про них. Тетяна запитує. Мені дев'яносто років, за продуктовим набором я маю йти на, йти на вулицю Сахарова, проживаючи на вулиці Довгій. Для мене це важко. Чи можна це якось організувати по-іншому? На Сахарова великі черги, багато людей, пенсіонери займають чергу з п'ятої години ранку.
Ну, я розумію, що ви старша людина, дуже та. Будь ласка, знову ж таки, по номеру нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят шість шістдесят вісім сімдесят сім. Потелефонуйте, ми попробуємо завести. Просто таку велику кількість, ну, там в списку тридцять тисяч, ну, попробуй скільки людей мати, щоб завести ці. Тому ми десь їх роздаємо. Знову ж таки, просимо вибачення за незручності, але по-іншому сьогодні, якби таку кількість роздати, дуже важко. Тому є така сьогодні проблема, але ну, людей такого дуже старшого віку ми попробуємо завести особисто.
Богдана запитує. Доброго вечора. В нашій родині аж троє пенсіонерів, яким за шістдесят років. На Василянок п'ятнадцять при реєстрації мені сказали, що пайок дадуть лише один на родину. Чи це правильно? Адже продуктовий набір має отримувати кожен пенсіонер.
Ну, дивіться, ну є дуже багато. Сьогодні у нас порядка шістдесят тисяч людей золотого віку в місті Івано-Франківську, нашій громаді.
Угу.
Тому для того, щоб кожну родина отримала, а в нас все-таки є обмежений певний ресурс, то ми даємо один продуктовий набор на родину. Можливо, з часом, якщо ще буде більше, будемо продовжувати цю програму. Я ще раз звертаю увагу, що ми продовжимо роздачу не тільки до п'ятнадцятого числа, а ще продовжимо наступний тиждень роздачу, тому не переживайте, ми постараємося, щоб кожен отримав. Єдине, що не створюйте черг, і якщо вам не зателефонували, то це не означає, що не зателефонуємо згодом. Якщо вас немає в списках, будь ласка, телефонуйте нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят шість шістдесят вісім сімдесят сім.
Є ще один телефонний дзвоник. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Назвіться.
Добрий вечір.
Так.
Добрий вечір.
Мене звати Володимир Іванович.
Так, пане Володимире, ваше запитання.
Та, пане.
У мене питання до нашого мера.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, а за що підняли зарплату два з половиною рази? Я дзвонив в комфортний дім, вони кажуть, що це постанова міськвиконкома.
Виконком не приймає таке рішення. Сьогодні у вас є довірні відносини з комфортним домом, тобто згідно конкурсу. І тому я теж не розумію, тому що вже це не перший мені дзвінок. Зараз розбираюся і відповідно буду, ну, реагувати чому. Але ще раз нагадаю, що ви маєте право вибору, ви можете зібратися з мешканцями і відмовитись від комфортного дому будь-якого іншого управителя або створити О С Б Б. Сьогодні вісімнадцять управителів є, тому є вибір. Але ну, я розберуся, уточніше також родину, щоб я, е, адресу, щоб я уточнив саме цю інформацію.
Наступне запитання від Миколи. Доброго вечора, пане мер, маю до вас кілька питань. Перше, скажіть, будь ласка, коли Є Р Ц будуть надавати якісні послуги, а не присилати тільки рахунки? І друге запитання. Вулиця Мазепи, зробили дорогу, люки один вище, другий нижче, там технагляд під час виконання робіт, куди дивився і хто приймав акти виконаних робіт. Микола.
Ну, Мазепу робила муніципальна дорожня компанія в рамках поточного ремонту. Подивлюся по люках, хоча там більшість люків, мені здається, що нормально виставлені. Якщо є якийсь певний люк, ну перевіримо. Але це робила в рамках поточного ремонту муніципальна дорожня служба. Щодо І Р Ц підтримую, тобто це комфортний дім, це вже аналогічне питання.
Андрій запитує, чому е, в Ф К Прикарпаття завозять третьосортні гравці? Чому не ведеться робота і не залучається молодь з дитячо-юнацьких спортивних шкіл? Сьогоднішня перша ліга нічим не відрізняється від другої минулорічної, а результат не витримує критики.
Ну, це таке, це вічне таке питання. Наші йдуть на четвертому місці, в принципі, з восьми команд у цій групі. А грають як в основному місцеві футболісти, і Стаднік молодий футболіст, такий Івано-Франківець, і інші футболісти. Переважно більшість франківські футболісти, але є ті футболісти, які ми можемо сьогодні дозволити. Все-таки ми бюджетна команда, і ми собі не можемо дозволити те, що там дозволяють інші команди. Зважаючи, що наша команда є, ну, складається з місцевих футболістів, тому ми залучаємо переважно місцевих футболістів, які можуть грати. А результати, ну, перше коло я задоволений, все-таки в четвірку входять. На четвертому місці я вірю в те, що друге коло буде не гірше і виконують завдання бути в четвірці в цій групі.
Наступне запитання <clears throat> довге від Галини. Добрий вечір, пане мер. Питання стосується комфортного дому. Чому без попередження збільшили рахунок за вересень і включили туди послуги, які не, не надавались? Дератизація не проводилась, дезінфекція не проводилась, прибирання і вивезення снігу у вересні, прибирання сходової проводилось тільки проводиться, коли хтось з мешканців поскаржиться. Раніше в рахунку був один пункт про обслуговування водопостачання, водовідведення, теплопостачання і аварійне обслуговування, а тепер додали ще по два-три пункти, технічне обслуговування, відповідно, додали суми, ремонтні роботи по заяві проводяться недобросовісно, дзвонила і попередила, що не відремонтовано. А плату все одно включили в рахунок. В будинку давно аварійна електрощитова. І якщо комфортний дім дійсно проводить та обслуговування і ремонт, то за кошти, які ми платимо роками, мали б вже давно замінити, а не чекати, коли все накриється і не е, прислали нетверезих електриків на виклики. Чи зміниться ставлення комфортного дому до роботи з введенням пункту винагорода управителя? Що з цим робити? Дякую, якщо дасте відповідь.
Ну, вже відповідали, п'ять сорок п'ять вони тариф декларують, що тепер з метра квадратного, тобто це дійсно там було два дев'яносто вісім в середньому, зараз п'ять сорок п'ять. Ну і вони пояснювали при, при проведенні нового конкурсу на обслуговування, що вони, ну, не хочуть, щоб зараз включали ці роботи, нарахували додаткові кошти. Але ми ще додатково зараз перевіримо це все, ну і приймемо необхідне рішення. Послуги повинні надаватися, і дійсно сьогодні є проблема з обслуговуванням, але теж і ціна стільки не може зростати. Тому зараз вивчаємо, ну, прореагуємо на це. п'ять сорок п'ять сьогодні тариф з метра квадратного. А тут слушно ви говорите, має бути якісна послуга. Але ще раз нагадаю, сьогодні є вибір. Не подобається комфортний дім, можна обрати вісімнадцять інших управителів або створити О С Б Б і, сам, і самим, ну, якби газдувати, брати участь у, у своїх програмах. І багато будинків це зробили. Тому закликаю створювати О С Б Б.
Наступне запитання, пане Руслане, я розумію, що всяка праця має мати винагороду, але чому таке недобросовісне ставлення до того, за що комфортний дім отримує кошти?
Ну, вже відповіли там.
Знову ж. Лідія запитує, сьогодні на зупинці, біля, це саме сьогодні, сьогодні, сьогодні на зупинці біля Сільпо, район ЦУМ, в одинадцятій двадцять водій автобуса п'ятдесят п'ять з номером двадцять сім сорок два допоміг старшій особі зійти з автобуса, був дуже люб'язний і чуйний до проблем старшої пані. Заслужив премію. Якщо вичислити його, нагородіть. Дякую.
Нагородам дякую, що відмітили.
До речі, не тільки з проблемами звертаються, ну, приємно, що не тільки запитання про проблеми, а на якісь такі м, позитивні речі.
Пані Лідія, обов'язково знайдемо шофера, який допоміг.
одинадцять двадцять, двадцять сім сорок два номер. Валя з вулиці Рєпіної, так підписалась користувачка. Пане мер, стає страшно жити, панічні атаки. Як з цим боротись та куди в нашому місті звертатись? А друге питання – це щодо навчання студентів, чи буде онлайн продовжено. Внук на доктора вчиться, а я боюсь, щоб не розбомбили їх. І ще скажіть, чи в разі підриву бурштину наше місто буде мати електрику від Польщі?
Ну, таке складне питання, та насамперед я все-таки прошу економити світло з сімнадцятої години до двадцять другої.
Тут їх кілька про панічні атаки спершу.
По-друге, мати тривожний рюкзак, тобто тривожні ті речі, які необхідні для того, щоб пережити цю зиму. Тому що навіть бачимо, перед нашою програмою була тривога і є обстріли, тому є необхідний перелік тих речей, які потрібно мати з собою. Ну і третє, ну я би рекомендую не панікувати, все буде гаразд. Навіть сьогодні показує, що збільшилась кількість ракет, які збивають. Тобто все-таки наші Збройні Сили України, протиповітряна оборона працює, завдяки їм ми маємо можливість сьогодні, ну, в принципі, мати український тил і навіть онлайн навчати. Щодо того, яка буде форма навчання, ну, напевно, університети самі приймуть, тому що у них є своє підпорядкування. Щодо дитячих садочків, з понеділка дитячі садочки в режимі чергових груп запрацюють. Щодо шкіл, то ще до кінця дня завтра ми будемо радитись, в тому числі врахуємо думку Міністерства освіти, тому це теж врахуємо.
Наступне запитання від пані Олі. Чи буде в нас виставка зруйнованої техніки Російської Федерації, про яку ви говорили? Міноборони мовчать? І от від пані Ольги.
Якої виставки?
Виставка «Зруйнована техніка Російської Федерації».
Ні, в нас не буде такого зруйну. У нас сьогодні силами міста ми поставили алею слави на, на соці з хлопців, дівчат, які загинули на московсько-українській війні. Будь ласка, відвідайте. І також інформаційні бікборди Сітілайти з загиблими. Тобто це з ініціативи міста саме встановлено для того, щоб люди відчували ціну сьогодні миру і спокою в нашому місті, в нашій державі.
Угу. Микола запитує: доброго дня, де можна побачити фото всіх героїв, які встановлені на стометрівці? Зараз за межами міста, за межами міста не можу особисто подивитися.
Ну, ми підготуємо, але це, щоб ви розуміли, на стометрівці, бо мене багато питаються тільки ті герої, які з, з нашої франківської громади. Тому що якщо б ми виставили всіх, хто загинув в Івано-Франківській області, напевно, що і незалежності, площі Міцкевича, можливо, навіть біля ратуші не вистачило, на жаль.
Місто. Олег Запольський запитує: пане голово, мораторій на підняття цін існує? Під... Підіймають, так і ніхто не контролює. Був на видачі пайків золотого віку, чесно вам скажу, дуже мало дали, а які, а які бійки були, крик, шум, гам, підозрюю, що працівники собі крали ті пачки. Видали пачку рису, гречки, бутилку олії і борошно, ось такий перелік я отримав. Мені вісімдесят чотири роки, доктор історичних наук на пенсії. Невже з фінансовою допомогою США або ЄС не могли хоча б баночку консервів дати? Я не виню вас, я просто запитую. Дуже важко вживати, виживати одиноким пенсіонерам. Куди порадити звернутись нужденним у нашому місті? Тільки переселенцям дають допомогу, а місцевим пенсіонерам майже нічого.
Ні, ну ми надаємо, я подивлюся, але це допомога не є з міжнародних організацій, це допомога, яку організувало місто.
Угу.
Ще раз закликаю, все-таки всім вистачить, ми, ми розрахували того, що ми дійдемо до кожної людини золотого віку, але ну, те, що нам вдалося мобілізувати з тих продуктів, ми роздаємо. Ну і також нагадую, що ми й далі надаємо допомогу матеріальну на лікування, матеріальну допомогу до дня народження. Також певні пільгові категорії отримують від нас пільги, місцеві пільги, тобто те, що ми плачемо з місцевого бюджету.
Є телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Назвіться, як вас звати.
Вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вас турбує Галина.
Так, пані Галина.
Будь ласка, пані.
Пане Руслане, в мене до вас дуже болюче і таке
Кажіть.
дуже довге питання по двору.
Угу.
Вороного три, Бельведерська сорок дев'ять п'ятдесят один.
Так.
Ми вже не один раз і на електронку, і на прямі ефіри, і писали, і підписи збирали.
Угу.
В нас озера, в нас як тільки дощик, в нас немає двору.
Я знаю. Угу.
Е, в дворі дитячий майданчик, а дороги ніякої немає. Як тільки дощ, до під'їзду не підійти, не під'їхати, ну, може якісь човни десь може закупити, підкажете де.
Угу. Пані Галино, ну, є в переліку тих дворів, які ми планували. Ми просто цього року планували більше дворів зробити, зробили тільки те, що доробляли. І ваш двір був в цьому плані. Чи цього року зможемо, ну не обіцяю, але на весну наступного року, скоріше всього, зробимо цей двір. Він є в мене в, ну, в переліку в червоному. Можливо, ще цього року, якщо ну, буде більш-менш погода, яка дозволяти, і ми зможемо провести процедури тендерні, тоді зможемо зробити. Але я знаю, пам'ятаю, що ваш двір ну, один з перших, який має ремонтуватися в місті.
Володимир Ткачук запитує, чи буде маршрут сороковий їздити в Крихівці?
Поки що ні, а з часом буде, коли ми запустимо тролейбусну лінію. Ми плануємо все-таки до кінця року її запустити.
Є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір. Я дуже вибачаюся, це знову Галина, знову двір Вороного три.
Угу.
Так, так.
Я перепрошую, перервався зв'язок. Що ви скажете по цьому двору? Бо ми дуже довго чекаємо. Справа в тому, що е, є двори Вороного чотири, е, інші, вони зробилися, ми всі дивуємося, вони були в кращому стані, наш двір у гіршому стані, і ми ніяк не можемо добитися, щоб вже зробили нарешті.
Дивіться. Угу. Угу. Дивіться, я, ну, я вже відповів, я сказав, що я постараюсь, може ще цього року, але скоріше всього на весну. Він є в мене в переліку і він був планований цього року. Але, на жаль, з ситуацією з війною ми ну, зменшили кількість дворів, ми старались не починати нові двори, тільки доробляти ті, що які були розпочаті минулого року. Але ваш двір є один з перших на виконання. Чи це буде цього року, це залежить від процедури і від погоди. Ну, але точно на весну будемо робити ваш двір. Тому дійсно ваш жахливий двір, і він буде робитися.
Наступне запитання з Фейсбуку. Вулиця військових ветеранів, будинок шість А та три А. Повно алкоголіків, вантажників, розпивають напої під під'їздами, взагалі безлад та бруд.
Ну, це дійсно біля баз...
Е, так і немає порядку на оптовому ринку, обіцяли давно порядок навести і немає.
Спробуємо. Ми ж, ви знаєте, боремося за те, щоб ринок перейшов в комунальну власність. Я все-таки вірю, що з наступного року він буде в комунальній власності. І бодай би взяти це, і ми спробуємо бодай би навести частковий порядок.
Є телефонний дзвінок, ще один. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, нема мене в списку на получення пайків. Ви називали телефон, але дуже швидко, я за три рази не записала.
Так. Ану, запишіть нуль шістдесят сім
двадцять,
п'ять шістдесят шість
двадцять п'ять, шістдесят шість,
вісімсот сімдесят сім.
вісімсот сімдесят сім.
Сім, так.
Так, дякую вам.
Дякую.
Здоров'я, будьте здорові.
Дякую. Будьте здорові.
Дякую. Наступне запитання. Галицька сто сорок два. В підвалі багно, запитує Володимир Ткачук.
Ну, записуй собі. Я не знаю, хто там управитель, тому що там, здається, колишній ЖЕК, а тепер приватний ЖЕК управитель, але я спитаюся, що там, яка ситуація.
Угу. Від Сергія запитання. Будують торговий центр поблизу парку афганців, там де А Т Б. Що там буде і коли?
Ну, там має бути А Т Б, якийсь торговий центр. Звісно, що з війною трошки призупинилися роботи, але має бути благоустрій тої території. Я вірю в те, що його дороблять, і там буде торговий центр, так як він є сьогодні.
Наступне запитання. Помітив тенденцію розбудови жилих комплексів у нашому місті, не дивлячись на війну. Підозрюю, що є інсайди про те, що нога північного сусіда сюди не прийде.
Угу.
З чим пов'язати розбудову міста в умовах війни?
Ну, все рівно, ви знаєте, що ми український тил, і все рівно люди не хочуть <laughs> виїхати за кордон і вибирають місце проживання. Тому люди вкладають кошти і, відповідно, вкладають теж у будівництво. Хоча я хочу сказати, що по Україні ми, напевно, одні з небагатьох, де дійсно житлове будівництво продовжує навіть в умові війни. Чи це добре, чи погано? Добре з точки зору економіки, погано, якщо це в місцях, де, скажімо, мішає мешканцям, це погано. Але добре те, що, незважаючи ні на що, якісь робочі місця є і якийсь рух є. Тому дійсно так, така ситуація є, і бачимо, що певну частину коштів вкладають в будівництво.
Є ще один телефонний дзвінок, це, мабуть, буде останній на сьогодні. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так.
Я Миколайчука, з вулиці Миколайчука.
Угу.
Угу.
Так.
Сьогодні я отримала платіжку чотириста гривень платити за трикімнатну квартиру.
Так.
Квартира навіть не має шістдесят квадратів.
Угу.
Я пенсіонерка, за що я маю жити? Ще прийдеться опалення, газ, світло. Хворію. Вже дев'ять років хворію ревматоїдним артритом. Тільки що вийшла з лікарні.
Ну, дивіться.
Дякуємо за запитання.
Дивіться, ну, я виясню, чому така велика ціна. Ну, тобто, якщо платіть по старих цінах, а там зараз розберемося, комісія попрацює, чому така велика ціна, все-таки різниця. Тому будемо, будемо вивчати, але погоджуюся з вами, що це достатньо велика ціна. Але з другого боку, ми теж повинні розуміти, що сьогодні, на жаль, витрати теж збільшуються і на пальне, і мінімальна заробітна плата для прибиральників, для прикладу, та і за ліфти, і електроенергія зросла за сімнадцятого року, тому якесь, ну, часткове повинно бути врахування цього, але не, в так, не, не такою ціною, тут ви праві. І ще раз нагадую, будь-який будинок може вибрати собі управителя, або створити О С Б Б, або відмовитися від управителя і взяти іншого управителя. Ми, це буквально робиться за одну добу.
Наступне запитання з Фейсбуку. Чи можете ви звернутися у європейські фонди, щоб присилали гуманітарну допомогу їжу для пенсіонерів на постійній основі?
Ну, бачите, на жаль, європейські фонди більше дають на внутрішньо переміщених осіб, тому ми а, та, і на всяке інше, та ми місто сьогодні, ну, нехай там чоловік жалівся, що там, може, не так багато, але ми все-таки допомагаємо.
І на Л Г Б Т-спільноти?
Ну, я вважаю, що сьогодні всі пенсіонери повинні отримати допомогу з міського бюджету.
Володимир Ткачук запитує, чи можливо сьогодні в п'ятдесят п'ять влаштуватись на будь-яку роботу? Дивне питання. На будь-яку роботу.
Ну, на будь-яку не можна. Ну, це все залежить від фаху, від того, який ви фахівець.
Угу.
Є люди, які в сімдесят влаштовуються на роботу, бо вони фахівці. Тому я тут не можу вам сказати. Звісно, що людям такого перед золотого віку, перед пенсійного важче влаштуватись на роботу, чим, скажімо, більш молодшим людям. Але сьогодні, наприклад, деякі підприємства тільки беруть людей золотого віку, тому що вони не підпадають під мобілізацію.
Угу.
І сьогодні, наприклад, такого, ну, ми чекаємо трактористів, ми чекаємо зварників, ми чекаємо робітничі професії, всі можна працювати. І тут вік, скільки людина може, ми готові сьогодні приймати людей.
Наступне запитання. Прохання покращити прибирання у тролейбусах шість і сім, шість сім маршрутів, деколи дуже смердить. Дякую.
Добре, робимо.
Наступне запитання. Знайома пенсіонерка шістдесят шість років, куди може влаштуватись на роботу в міські установи? шістдесят шість років.
Ну, тут важко сказати, тут більше чоловіків, у нас якби є вакансії, але сьогодні ж швеї дуже потрібні, якщо люди, ну, можуть,
Вміють шити.
та якщо можуть шити, бо тут, тут сьогодні величезна потреба в швеях, тут легка промисловість, тобто не вистачає людей. Можемо попробувати ка пе «Електротранс», та теж є на певні посади. Ну, ми постійно друкуємо, я на своєму сайті, саме ті професії, які повинні бути.
Ольга Івасів. Як Ігору Фрісу вдалося отримати землю на фі- на фірму доньки? Що з цього приводу думаєте зробити, оскільки це не перший корупційний поділ землі, такі рішення приймали на користь фірми «Надія», сільських депутатів Микитинецької, Угорницької, Колодіївської сільських рад. Все залишилось безнаказаним.
Ну, не знаю про сільські ради, я негативно до цього ставлюся, а це робила обласна державна адміністрація, якщо мова про ті, те лісове господарство в Богородчанському районі. Тобто я вважаю, що сьогодні ліс і багатства повинні залишатися у власності громад і власності держави. Це моя особиста позиція.
А все, ми, здається, озвучили всі запитання, які надійшли нам і на Фейсбук, на сайт, і всі прийняли всі дзвінки. Сподіваємось, всі почули відповіді. Дякую, що знайшли час, завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, що в гостях був міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Впродовж півгодини ми працювали у прямому ефірі на Радіо Вежа, також у ефірі телебачення Вежа. Побачимось, почуємось вже наступного четверга, традиційно о вісімнадцятій п'ятнадцять. Вмикайте, готуйте свої запитання завчасно, залишайте їх на сайті вежа крапка орг або телефонуйте в часі ефіру рівно через тиждень о вісімнадцятій п'ятнадцять, традиційно в четвер. Спасибі, що прийшли.
Дякую, на все добре.
З вами працював Тарас Зень. Не перемикайте, залишайтесь з нами на вежі.
Чиновників? Постав запитання в прямому ефірі. Запитай у влади. Не маєш часу ходити по кабінетах чиновників? Постав